Медіацентрі Чернігівської ОВА. Сьогодні говоримо про туберкульоз, привертаємо увагу до цього захворювання і говоримо про шляхи протидії йому. З нами Олександр Чепурний, гендиректор Чернігівського обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ України, та Жанна Карпенко, завідувачка Центру фтизіатрії Чернігівської обласної лікарні. Можна починати, будь ласка.
Доброго дня. В березні місяці у нас офіційно в країні проходить така ініціатива, як «Місячник боротьби з туберкульозом». Я хочу перш за все заакцентувати увагу, чому саме про туберкульоз і чому саме стільки уваги приділяється цьому інфекційному захворюванню. Ну, по-перше, в 2014 році Всесвітня організація охорони здоров'я прийняла глобальну ініціативу стосовно подолання цієї проблеми під назвою «Зупинити туберкульоз» на період до 2035 року. Основна мета всієї цієї активності – це вивести захворюваність на нульовий рівень і, відповідно, і смертність від цієї недуги. Чому саме туберкульоз? Туберкульоз – це інфекційне захворювання, яке все-таки формує дуже значну захворюваність і смертність серед населення. Тим більше воно має тенденцію як до збільшення і несе все-таки велике навантаження на систему охорони здоров'я і є серйозною проблемою в сфері громадського здоров'я, і тому вона саме цій проблемі приділяється така увага як в світовому масштабі і на рівні нашої країни, і є певною проблемою для нашого регіону. Тому окремо хотів би зупинитись на показниках захворювання на туберкульоз і основну увагу звернути до нашого регіону. <clears throat> Якщо брати кількість захворювань за минулий рік вперше діагностованих форм туберкульозу, то ми відмічаємо деяке підвищення цієї захворюваності. У нас іде ріст близько десь на 6%, в абсолютних показниках це десь порядка 420 осіб. І якщо дивитися рівень захворюваності на рівні України, то ми займаємо десь серед інших регіонів, десь ми знаходимося на 16-му місці. Хоча ми відмічаємо стійку тенденцію до збільшення захворюваності на туберкульоз. Хоча ці показники можна, як на мене, в ракурсі епідеміологічного аналізу можна аналізувати як позитив, тому що саме покращення діагностики і виявлення хворих на туберкульоз – це є плюс, тому що ми вчасно їх лікуємо і, відповідно, реагуємо на цю недугу.
Але паралельно з тим, і навіть якщо ми виглядаємо 16 по захворюванню на рівні України, то я так думаю, що на рівні нашого регіону не потрібно заспокоюватись, тому що все-таки епідеміологічний аналіз показує, що дана недуга має такий певний нестійкий характер і має чітку тенденцію до погіршення. Про що свідчить, які факти свідчать на користь даних тверджень? Ну, перш за все, це те, що в нас все-таки збільшується кількість виявлення серед вперше виявлених випадків, збільшується кількість випадків з активним бактеріовиділенням, і воно має тенденцію до збільшення, і це говорить про те, що розповсюдження даного захворювання серед населення прогресує і має тенденцію до поширення. Друге питання – це те, що майже 21% хворих це вже були діагностовані такі запущені форми захворювання, тобто захворювання на пізніх стадіях. Це говорить про те, що знову ж діагностування було проведено невчасно, а це вказує про те, що все-таки в нашому регіоні є серйозні проблеми з скрінінгом, є серйозні проблеми з визначенням категорії осіб групи ризику, проведенням певних профілактичних заходів і свідчить про певну недостатнє розуміння даної проблематики серед населення. І саме звернення до таких от питань, де треба вчасно реагувати на ці питання, вчасно звертатись до лікаря для того, щоб отримувати, перш за все, вчасне лікування. Також в минулому році в нас померло від туберкульозу 53 особи. Цей показник менший, ніж за 2022 рік, але в 18 випадках туберкульоз виявлено тільки на розтину. Це знову ж говорить про те, що в нас є певні проблеми саме в вчасному виявленні цих пацієнтів для того, щоб призначити вчасне лікування. Також досить серйозною проблемою для нас залишається питання те, що нам не вдається вирішити питання захворюваності на туберкульоз дітей. Хоча ми відмічаємо зменшення в абсолютних цифрах і відносних показниках кількості захворюваності по відношенню з минулим роком, але ця проблема є актуальною. І враховуючи негативне відношення Більшості населення до питань вакцинації в нас є ризик в цій царині. Так от в минулому році в нас захворіло 15 дітей. І досить різні випадки, вони потребують відповідного аналізу, настороженості, враховуючи того, що в нас є серйозні проблеми із туберкулінодіагностикою ще паралельно, що потребує додаткового опрацювання. Тому проблематика захворюваності на туберкульоз є для нашого регіону в пріоритеті. Ми проводимо відповідні заходи для того, щоб мінімізувати цю проблему, вчасно виявляти групу ризику, проводити діагностику і, саме головне, проводити вчасне лікування і відповідні профілактичні заходи. Але про це треба говорити. Треба розуміти, що туберкульоз, перш за все, виліковний. Треба розуміти, що дану проблему ми здатні подолати. Ми чітко розуміємо специфіку епідеміологічного процесу, розуміємо, які треба конкретні чіткі заходи до профілактики застосовувати. І тут велике значення має саме розуміння і свідомість населення в з'явленні перших симптомів з метою вчасного звернення до лікарів, тому що вчасне і повноцінне лікування – це гарантія подолання даної недуги. Дякую.
Дякую, пане Олександре. Будь ласка, пані Жанна.
Ну, продовжуючи тему місячника боротьби з туберкульозом, я наголошу на тому, що в цьому році він проходить під гаслом «Так, ми можемо подолати туберкульоз». Враховуючи те, що в нас в країні продовжується війна, і це не сприяє покращенню епідемічної ситуації усіх інфекційних захворювань, в тому числі і туберкульоз, тому проблема туберкульозу є на сьогоднішній день актуальною. Основним завданням є те, що треба активно виявляти людей, які хворіють на туберкульоз. І це все полягає на плечі сімейних лікарів. Перше, це необхідно проходити скринінгове анкетування. Як під час звернення за медичною допомогою, так його можна проходити онлайн на сайті громадського здоров'я. За наявності симптомів, які можуть свідчити про туберкульоз, необхідно проходити до обстеження. А саме це Якщо у пацієнта є кашель, необхідно обстежувати мокротиння молекулярно-генетичним методом за допомогою системи GeneXpert. На сьогоднішній день в Чернігівській області, так як і в Україні, діагностика туберкульозу є доступною для людей і вона є безкоштовною. Систем GeneXpert у нас в області достатня кількість. Вони знаходяться в лікувальних закладах міста Новгород-Сіверська, Бахмача, Корюковки, Ніжина, Прилук, Козельця і міста Чернігова. Це на сьогоднішній день сучасний, високоспецифічний метод обстеження, який дає змогу протягом 2 годин встановити наявність або відсутність мікобактерій в зразку біологічного матеріалу. Так, у 2023 році за допомогою молекулярно-генетичного обстеження було обстежено у нас майже 3 тисячі людей з підозрою на туберкульоз. Поряд із цим методом обов'язково необхідно проходити інші радіологічні методи обстеження. За результатами цих обстежень сімейний лікар у разі потреби скеровує пацієнта до лікаря-фтизіатра. Якщо діагноз туберкульозу підтверджується, то 70% наших пацієнтів розпочинають і закінчують лікування виключно в амбулаторних умовах, так як пацієнт, який розпочинає прийом протитуберкульозних препаратів, не несе епідемічної загрози для оточуючих. У разі наявності симптомів, які потребують стаціонарного лікування, а це переважно тяжкий клінічний стан пацієнтів, пацієнти госпіталізуються і перебувають в стаціонарі до стабілізації клінічного стану. Лікування проводиться безкоштовно з використанням короткострокових, високоефективних, безпечних препаратів. І на сьогодні туберкульоз – це виліковне захворювання, і ми дійсно спільними зусиллями можемо його подолати.
Дякую за інформацію. Перейдемо до запитань-відповідей, шановні представники медіа.
А от прозвучала така інформація стосовно того, що 23 людини, так, правильно я зрозумів, померло від туберкульозу за минулий 53.
53. Да.
І 18, здається, тільки при розтині взагалі було з'ясовано, що так.
Саме так.
Це соціальний якийсь, ну, вимір цього, якщо є така інформація. Чому це так відбувається? Тобто це люди якісь неблагополучних верств населення, чи чому вони не звернули і постійно розповсюджувачами інфекції?
Ну, щоб чітко відповісти на це запитання, я вам дам, ну, знову ж зупиню, що таке туберкульоз, які основні механізми передачі, тоді буде зрозуміло все-таки, ну, яка причина всього цієї ситуації. Ну, знову ж, перш за все, це інфекційне захворювання, його викликає мікобактерія туберкульозу, механізм передачі через повітря. Переважають захворювання легень, хоча туберкульоз є різних органів, не хворіють тільки в нас не там волосся і нігті. Але знову ж переважають це захворювання легень. Для того люди масово інфікуються мікобактеріями туберкульозу. Тому що в основному, що є місцем ризику для інфікування мікобактерією туберкульозу? Це повітря, в якому знаходяться мікобактерії, які виділяє хвора людина в активній стадії захворювання, тобто бактеріовиділювач, він виділяється мікобактерією повітря, і саме закрите приміщення, де довго перебуває це повітря, вони є якраз ризиком, де можна інфікуватися мікобактерією туберкульозу. Науково доведено, що починають хворіти на туберкульоз тільки десь близько 10% інфікованих людей. Причому тут немає значення, наприклад, там якийсь соціальний чи поведінковий фактор, хоча поведінковий фактор має. Соціальний стан цих людей на туберкульоз може захворіти люба людина. Все залежить від імунної відповіді організму на цей збудник. Тому саме більш частіше це захворювання виникає в людей, в яких є проблеми якісь з імунітетом. Це якісь супутні захворювання і також діти, особливо перших років життя, і тому саме вакцинація вакциною БЦЖ дітей в перші дні, це третій-п'ятий день життя дитини, якраз проводиться як раніше для того, щоб максимально захистити дитину від тяжких генералізованих форм захворювання на туберкульоз. <clears throat> Тому сказати чітко, що туберкульоз – це якесь соціальне захворювання, то це неправда. Туберкульозом може захворіти люба людина, тобто інфікуватися умови є, але от як організм відреагує, то це вже інше питання, від цього це залежить від того, яку імунну відповідь дасть організм. А для цього тут знову ж є такі загальні правила для того, щоб уникнути цього захворювання. Хто є в групі ризику? Це особи, там, курці, які зловживають горілчаними виробами, споживачі наркотичних засобів, інші, плюс люди, які там мають лишню вагу, які не ведуть здорового способу життя. Ну, тобто всі ті, які мають негативні поведінкові фактори, які ведуть до погіршення стану здоров'я і до погіршення, відповідно, і роботи імунної системи.
Але я маю, так, це зрозуміло, але я маю на увазі, що от десятки людей виходить, що <laughs> тягнуть до останнього, ну, як, на жаль, як ми бачимо на прикладі, ну, виходячи з цієї статистики, то, ну, м'яко кажучи, вони ж, напевне, себе недобре почували і до останнього не зверталися до лікарів і так далі. Так далі.
Ну, дозвольте, я, можливо, поясню вам це. Це, по-перше, це судово-медичні розтини. Це не фізіологічна смерть. Це пацієнти, які могли не мати документів, не мати декларацій сімейним лікарем. Тому ми так і маємо. Вони просто не зверталися за медичною допомогою. І випадково під час судово-медичного розтину діагноз туберкульозу в них встановлено.
Дякую. Ще у мене таке уточнення, пане Олександре. Ви говорили, що спостерігаються в області проблеми зі скрінінгом і проблеми із туберкульозною діагностикою. Скажіть, будь ласка, а тоді від кого залежить вирішення цих проблем?
Знову ж таки, все, перва щабель, куди повинен звертатися людина повинна звертатися, це до свого сімейного лікаря. І сімейний лікар як обслуговує своїх декларантів, так і активно має викликати їх на окремі обстеження.
То з одного боку люди мають піклуватися про своє здоров'я і ходити до лікаря, а сімейний лікар зі свого боку має їх стимулювати до скрінінгу.
Необхідні. Звичайно.
Зрозуміло. Дякую. Більше немає запитань?
Скажіть, будь ласка, для загального розвитку таке уточнення. <clears throat> Я неодноразово раніше спілкувався з Валерієм Дубровим, головним лікарем Чернігівського протитуберкульозного диспансеру. Ми розмовляли стосовно, він сказав, якось наголосив на тому, що найбезпечніше, ну, і безпечне місце стосовно туберкульозу — це саме протитуберкульозний диспансер. Хоча ми знаємо, що туберкульозом може заразитися будь-хто зараз. Скажіть, будь ласка, як зараз складається ситуація з захворюваністю медичних працівників у лікарняних закладах? Саме туберкульозом?
Починаючи із 2019 року, в нас не було зареєстровано жодного випадку працівника нашого, ну тоді закладу, зараз структурного підрозділу, на туберкульоз. Ну, по-перше, ми намагаємося дотримуватися всіх вимог інфекційного контролю і сподіваємося, що це й надалі буде убезпечувати наших співробітників від захворювання.
Дякую. Ще запитання? Якщо немає, тоді брифінг завершено. Спасибі за участь.
Дякуємо, бажаємо здоров'я.
Дякую.